Низка переваг для бізнесу, який добровільно та сумлінно сплачує податки. З першого листопада в Україні діють правила включення до переліку платників податків з високим рівнем добровільного дотримання податкового законодавства. У Д П С пояснюють, ті, хто до нього увійде, матимуть низку переваг у податковому адмініструванні під час воєнного стану, серед яких мораторій на документальні перевірки, крім деяких видів.
Не проводитимуться фактичні перевірки і документальні перевірки, крім перевірок бюджетного відшкодування, з питань трансфертного ціноутворення і перевірок за добровільною заявою платника податків. Буде скорочено строки камеральної і документальної перевірки в, в цілях бюджетного відшкодування П Д В до п'яти і до десяти робочих днів. Індивідуальні податкові консультації таким платникам податків будуть надаватися протягом п'ятнадцяти днів без можливості продовження строку надання цієї податкової консультації. Ну і до кожного платника, який буде в цьому переліку, буде особистий консультант комплаєнс-менеджер.
До переліку війдуть юридичні особи, ФОП та резиденти Дія Сіті. Утім, вони повинні відповідати низці вимог та критеріїв з урахуванням системи оподаткування. Зокрема, податковий борг не має перевищувати п'ятдесят одну тисячу гривень і бути таким, що виник не більше як тридцять днів тому.
Відсутня заборгованість зі сплати єдиного внеску, відсутні порушення з подання звітності і за останніх дванадцять місяців не було порушено, не було порушено строків розрахунків за експортно-імпортними операціями, не визнані ризиковими платниками податку, не розпочата процедура припинення ліквідації даного платника юридичної чи фізичної особи, не розпочато провадження у справі про банкрутство, не підлягає економічним санкціям і протягом останніх дванадцяти місяців не змінювався основний вид економічної діяльності.
Новостворені платники, наголошують у Д П С, можуть бути включені до переліку лише після року діяльності. Перший затвердять уже наприкінці листопада і оприлюднять дев'ятнадцятого грудня. Перевірити, чи входить юридична або фізична особа до цього переліку та більш детально дізнатися, як туди потрапити, або ж ознайомитися із перевагами такого статусу можна на платформі Д П С «Територія високого рівня податкової довіри». Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.